Турнір з хокею на траві пам'яті нашого земляка, видатного спортсмена і тренера, засновника цього виду спорту на Криворіжжі Казимира Драчука. Незважаючи на статус міських змагань, вже отримав всеукраїнське визнання. У різні роки вшанувати пам'ять талановитого спортивного функціонера приїздили до нашого міста чимало хокейних команд, які мають прописку у вищому дивізіоні країни. Втім, лише цьогоріч змагання зібрали рекордне представництво учасників. Це вісім команд із Черкас, Бердичева, Сум та Кривого Рогу. Очень интересно проходит очень хорошие матчи были выросли очень сильно выросли команды Криворога юноши очень много добавили команды черкасны очень много добавила команда сум девочки они с удовольствием приехали откинулись потому что э, на наше приглашение у них сейчас практически 3, 4 команды на украине осталось поэтому практически э, им интереснее уже не интересно девчатами играть им уже интересно играть с мальчиками игры были все очень э, захватывающие то есть я считаю что турнир проходять на вищому качестві, на вищому рівні. Новачками цьогорічного турніру стали юнацька та жіноча команди із Сум, міста, яке лише нещодавно презентувало чоловічий хокей, втім має вагомі здобутки у жіночому чемпіонаті країни. Я починаючий тренер, це мої перші мальчики, яких я набрала. Це, в принципі, перша мужська команда в нашому місті. У нас це жінський від спорту вважається. Суми в чемпіонаті жінському. ну, на первых местах. Девочки помладше там еще с Полтавой борются, первое, второе, а постарше же всегда первые места занимают на, на чемпионате Украины. Мальчики мои еще пока мы были на первенстве, пятое место заняли. Ну, потихоньку растем, добиваемся успехов маленькими шажочками. Очень интересно играть с мальчиками, очень добавляется скорости, набирается много опыта. Приезжаем домой уже более лучше играть. Начинаем всегда очень хочем выехать на такие турниры. Поле можно было бы лучше, но нас все устраивает. Мы рады, что приехали сюда и что играем на этом турнире. Дводенні змагання проходили за правилами, затвердженими європейським союзом хокею. Основні їх положення швидкісний темп гри і зростанням фізичного навантаження. З цим завданням хокейні колективи впоралися на відмінну і продемонстрували видовищність та емоційно яскравий малюнок боротьби. Ігри по накалу всі як чемпіонат Європи, як чемпіонат світу. Всі сражаються, всі до кінця борються. Неважливо, великий, маленький, по накалу. Игры все интересные. Если нас будут приглашать, мы будем обязательно приезжать. Эти соревнования очень интересны, потому что приезжают многие из других команд, можно сыгрываться, получать новое умение, Ну и продолжать дальше заниматься этим спортом. Цього року найбільш прихильною фортуна була до юнаків команди Старт із Бердичева. Друге місце посіла збірна Черкаської області, а замкнули трійку призерів вихованця Дюша номер 3 з Кривого Рогу. Найкращим гравцем турніру було визнано криворіжця Данила Галая. Я вважаю, що дуже добре себе показали. Хочу продовжити так і далі грати. В принципі, покамісь можна буде, можливість єсть. І хочу більше досягти можливостей. наступного року наше місто відзначить сорокову річницю заснування хокею на траві. Тож організатори змагань сподіваються на більше представництво учасників і приїзд команди із Полтави та Шостки.